Як правильно зберігати сціджене молоко? Сціджене молоко варто зберігати невеликими порціями, це близько 60-120 мл, та обов'язково указувати час та дату зціджування. Зберігати сціджене молоко можна в пластикових або скляних контейнерах. Якщо ви плануєте заморожувати, то можна використовувати спеціальні пакетики для заморожування. Сціджене молоко може залишатися при кімнатній температурі до плюс 25 градусів протягом 4-6 годин. У задній частині холодильника при температурі до плюс 4 градусів не довше 3-5 діб. Якщо заморожувати молоко в холодильнику з морозильною камерою, яка має окремі дверцята до мінус 18 градусів, молоко може зберігатися в замороженому стані до 9 місяців. Якщо це окрема морозильна камера при температурі до мінус 20 градусів, молоко можна заморожувати до 12 місяців. В холодильнику можна змішувати холодне молоко з холодним, що зібране протягом 24 годин, або тепле з теплим, але тепле з холодним змішувати не можна. Також прийнятно змішувати молоко сціджене протягом 24 годин в одну ємність перед розподіленням на контейнери для зберігання. Такий підхід призводить більш рівномірно розподілити вміст калорій і поживних речовин. Розморожене грудне молоко не можна заморожувати повторно. Підігрівати грудне молоко в мікрохвильовій печі не можна, тому що це негативно впливає на імунологічні та поживні властивості грудного молока.